Першого вересня рідні, друзі та знайомі прощалися з воїном Ярославом Рожновим. Прощальна служба відбулася у Сумському храмі апостола Андрія Первозванного. За інформацією Сумського центру комплектування, молодший сержант Ярослав Русланович Рожнов загинув дев'ятнадцятого серпня в бою в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Йому було двадцять сім років. Товариші Ярослава розповідають, що він був дуже доброзичливим, легко знаходив спільну мову з людьми.
Завжди приходив на допомогу. <laughs> Дуже класна людина. Дуже любив їздити на машині, кататися кудись. Їздили ми з ним по різним містам.
Товариші кажуть, що Ярослава мобілізували наприкінці дві тисячі двадцять другого року. З тієї пори вони не бачилися, бо відпустки у нього не було.
Він спочатку був на навчанні в учебці, а потім одразу їх перекинули спочатку в Дніпро, здається, наскільки я пам'ятаю, а потім вже туди, на Запоріжжя. Вони постійно навчалися, готувалися. Ну, наскільки він мені розповідав, що ось як після штурму, коли все буде більш-менш, тоді відпустять, але так і не вийшло.
Поховали Ярослава Рожнова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.